Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Доброго дня! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти, сьогодні я хочу пограти з вами в дидактичну гру, яка має назву «Мене мама ніжно називає». Будемо з вами розвивати пам'ять, увагу, мислення, збагачувати словниковий запас слів. Перед вами будуть картинки, вам потрібно переглядати їх та запам'ятовувати, як же нас ласкаво мама може називати. Кожна дитина має право на любов та піклування. Давайте, дітки, з вами пограємо в цю гру. Дивимося далі.
Пригорне до себе мама мене теплими руками і назве пестливими, ніжними словами. Подивися, хто це? Правильно, малюк – це ти. Пестливо називаємо те, що зображено на картинці. Ти пташенятко. Ти сонечко. Ти квіточка. Ти рибонька. Ти зіронька. Ти пір'їнка. Ти полуничка. Ти кошенятко. Ти курчатко. Ти серденько. Ти мамин герой. Ти мамина принцеса. Ти мамине щастя. Дітки, сьогодні ми з вами дізналися, як же вас, мої любі мами, татка, дідусі та бабусі називають пестливими, добрими, гарними, щирими, люблячими словами. А я сьогодні всім кажу до побачення, до наступної зустрічі!
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я Наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.